Гей, всім привіт! З вами ikmor. І сьогодні ми з вами продовжимо проходити зникнення Ітана Картера. Минулого разу ми з вами закінчили на якійсь заброшці, але, як бачите, сейв, остання контрольна точка була не там. Тому нам зараз треба пробігти хуєв кілометр знову до того місця, на якому ми закінчили.
No trains have been through here for a long time.
Так, чувак продовжує пиздіть, але все це ми бачили ще минулого разу.
That was part of the pattern and remained with the worst versions of themselves.
Ось так от зручно, любі мої друзі. А все це зроблено для чого? Для того, щоб ми як можна довше насолоджувалися цим прекрасним графоном.
Beneath all that rot, dark things grow.
Звісно, в мене немає ніяких претензій до графону. Він дійсно ахуєнний. Але я вважаю, що це штучне затягування гри. Тому я так припускаю, що гра доволі коротка, якщо її доводиться таким от чином хитровиєбаним подовжувати. Що ж, от вона наша халупа, в якій ми завершили. Наступного разу треба буде уважніше слідкувати за значком збереження гри. Інакше я буду так, інакше я пробігаю так половину гри. Що ж, ось ми і на місці. А графончик піздат. Так. Читаємо знову хуйню. Це все ми з вами читали. От, коли ми прочитали хуйню, активувались ці всі тайні хода. Турух, все, ми в паралельній реальності. Так, і зараз треба буде підібрати правильно, щоб всі кімнати роз, е, розташовувались. А я вже ніхуя не пам'ятаю. Здається, отак. О, оце так. Вгадав. А тут отак, так. Оце ще я поки пам'ятаю, а от далі я вже плутаюсь. Так, ще тут, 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 тут. Так, пам'ятаю. Не схоже. М-м. Ой, не знаю, не знаю. Мабуть, отак. Так, що ми бачимо, що ми бачимо? Так, я вже... Почекайте. Я вже одну помилку допустив. Я не вгадав. Не так все. Значить, отак. Напевно, отак. Все, розблокував. Я тут нічого не нахожу корисного.
Але розблочив, розблочив цей блок. Перший поверх готовий. Ми його роз... розмагічили, так домовити. Що ж, переходимо на другий поверх. І знову ці ігри. Ммм, блять, треба нехуйову пам'ять, щоб це все запам'ятати. Сука, троє дверей іще. Блять, не... Блять, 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 блять. Так. Схоже, не схоже. Хуйозно, давайте тут. О. По-моєму, отак. Вгадав. Вгадав. Фух. Чудово. Цікаво, скільки мені дадуть право на помилку. Ні, ця хуйня на першому поверсі. О, оце, здається, схоже на правду. Так. Відкрив. І ще двері. Йоп ти, блядь. Уху-ху-ху-ху. Так. Ні, це не схоже на правду. Отак більше схоже. Отак не схоже взагалі. Оце воно. Вгадав? Так. Розкрив. Вгадав, вгадав. Є. Одразу двоє дверей розсекретилось. Чудово. Так, а що з цим лайном? Чи може одразу піти... Ні, да, прийдеться по порядку, мабуть, це все робити. Ай-яй-яй-яй-яй, як же ж тут? Ой, щось не те, щось не те. Ой, і це щось не те. Ці сходи. Ні. Невже отак? Нет! Пацани, я не вгадав. Я не вгадав, і тепер я в пастці. А це вже на вхід. Сука. І все, все, чуваки, все обнуляється. Пизда рулю, все обнуляється. Яка єбанута, блядь, загадка, блядь. Все, все, починай все спочатку, блядь.
Хорошо. Я поняв. Тоді, якщо така хуйня, треба перевірити хату повністю. А, так я ніхуя не перевірю, тут все, блядь, зруйновано. Ох, пизда! Тоді треба якось зверху подивитись на цю хату, чи що? А, з тої сторони не можу. Добре, давайте так, де, де зможу, там хоч подивлюсь, хоч якось по пам'яті буду орієнтуватись, чи що. Так, там такі от віконця. Отут глуха стіна. І тут знову два віконця таких. Хм-хм-хм. Оце так, оце так. Ну що ж. Так. Глуха стіна в нас тут. І все. Все, це треба запам'ятати. Пробуємо. Дубль два. Фу, чувак, жорстокий ти тип. Зашли. Так. Па-па-па-па-па-па-па-па. Оце я пам'ятаю. Па-па-па-па-па-па-па. Отак. Все, розкрив. Сюди. Сука, тут уже забув. А, отак. Ні, вийшов з других дверей. Сучка, сучка, сучка. Значить, не так. Значить, отак. Все. Є, відкрив. А, добре, далі йдемо. Схоже. Відкрили. Йдемо на другий поверх. Угу, тут уже відкриті двері. Чудесно. Так. Ой-ой-ой, мабуть, оце. Ні! Блядь, ні! Сука, курва! А, дубль три. Єбонись, єбонись нахуй! Шо ж ти твориш? Шо ж ви тут натворили, суки, а? Сучари. Так, все правильно. Все правильно, все правильно, все правильно. Далі. Так. Далі біжимо.
Не знаю, це схоже на чердак більше. Ой, їбать, не знаю. Ох, їбать. Давайте почнемо з цих. Так. Так, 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 воно. Це воно. І оце воно. Так. Вікна сюди виходять. Ага, воно. Тут же ж ця драбина. Відкрив. Тут все відкрив, відкрив, відкрив. Давайте підемо на чердак. Так, що ми маємо тут на чердаку цікавого? Аж нічого. Але тут є одні двері. Ой, щось не то, не то. Чердак. О, ну це воно. Стопудняк. Я впізнав. Книжки якісь, але не можна їх брати, нічого з ними не можна робити. Так, поки я всі кімнати не відкрию, воно від мене не від'їбеться. Ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Так, останні двері. Останні двері. І я не знаю, чи, чи є в мене право на помилку, чи нема. Ой, їбать. Так, почекайте. З якої сторони глуха стіна? Я зайшов сюди. Глуха стіна туди, от прямо переді мною. Там має бути справа глуха стіна. Це треба якось врахувати. Так, ну тут, якщо дивитись, то вона глуха дійсно. Тут незрозуміло. Ну, ні, не глуха, це не воно. Може, цей коридор? Дійсно. Я вгадав. І ще двоє дверей. Ух ти ж єбать, блядь. Так, в ту сторону глуха стіна. А тут вона не глуха, значить не воно. Так. Ні, ну, може вона така не зовсім глуха, глухувата. Я тут повністю, щоб глуха була, не бачу. Так, добре, давайте що тут бачимо. Далі продовжується коридор, та навряд чи. Ох, пиздець.
Блять, я в потерях взагалі. Яка тут е, ширина стіни? Так, тут маленькі кімнати мають бути. Оце схоже, маленька. Так і ця маленька. І хуй поймеш, і те схоже на правду, і те. А це не схоже. Оце дуже схоже. Ой, єбать, зараз, блядь, тупану, блядь, або це, аб, або це. Є! Вгадав! Вгадав, пацани, вгадав. Заєбісь. Ух ти ж, йобаний ти нахуй. Останні двері, останні двері. Якщо я зараз не вгадаю, пизда, все відкатується знову і починай все спочатку. Єбанута система. Але вона ніхуйово так тренує пам'ять. Ну невже далі коридор? Ну не вірю, не може бути далі коридор. Ой, йобаний ти в рот. Або оця хуйня. Або оця. Ну не коридор. Або оця, або оця. Здається, там вікна були. Ах, давай. Всьо! Програли ми нахуй. Всьо, пацани. Не туди ми зайшли. А куди це ми, блядь, зайшли? Тепер починай все спочатку знову. Сука. Їбанись. Блядь, просто їбанись. Все. Ух ти. Нє! Все правильно. Я дійшов куди треба. Фух, блядь, нарешті. Фу, текст. В одном старом доме жил колдун, который изготавливал зелье, позволяющее ему видеть будущее. Однажды к нему пришли жители деревни и потребовали зелье. «Мы тоже хотим видеть будущее», — сказали они ему, но колдун отказал им. Разъяренные жители деревни сожгли дом колдуна, но колдун знал, что это случится. Он заранее заколдовал его комнату с зельями. Дом сгорел дотла, но комната осталась. Сельчане ждали, что колдун выйдет, но он так никогда и не вышел.
Why are you standing?
Почему ты стоишь там, шпионишь?
You spying?
Нет.
No.
No.
Ага, конечно. Что, черт возьми, с тобой происходит?
What the hell's wrong with you exactly?
Ничего, Этан сказал.
Nothing.
You need to stop believing your stupid stories around.
Тебе стоит оставить свои глупые сказочки, они всех раздражают.
They're freaking everyone out.
Контрольна точка, ми засейвились. Єху! Є! Є! Ми знаходимось в таємній кімнаті. Давайте читати письмеца. Пожар помог обнаружить самогонный завод. Отлично. Дэниел Юсефсон, округ Бейфилд. Во время борьбы с лесным пожаром, возникшим недалеко от Олд Огден Роуд, участники добровольческого пожарного департамента Эшленда обнаружили самогонный завод. Власти сообщили, что на месте была обнаружена пропановая печь и пятнадцатилитровый котел из нержавеющей стали, который использовался для производства самогона. На основании размера найденного завода окружной шер- шериф Хэнк Шеффель пришел к выводу, что это была мелкая конторка, но не исключает, что в округе могут быть другие самогонные заводы. Также на месте полицейские обнаружили полгаллона яблочного самогона и один галлон обычного самогона, а также яблочный сидр и палочки корицы. Полиция не смогла определить, кто является владельцем завода. Шериф Шеффель сказал, что причиной пожара, скорее всего, был непотушенный окурок. Конечно же, окурок. Окурок, да. В одном старом доме жил колдун. Це ми прочитали з вами, чуваки. Це ми прочитали. Дайте мені самогонки, що я зря сюди прийшов чи що? Дайте самогонки, я прийшов. Дивіться, стоять бетони з самогонкою, пацани. Пацани, хочу пить, хочу пить, що робить? Все, відкрив. Все, я, короче, нарішав діла. О, можна вийти по покрасуватися. У-у. А де колдун? Він же так і не вийшов. Він же тут десь сидить, в підвалі бухає там, наверно. Алкаш. Ух, пейзаж-то какой. Ух. Хорошо, так. Що ми тут ще пропустили? Що ми тут ще пропустили? О, як дом якось помінявся. Так, ну коротше, ми тут все нарішали. Ну, може, я щось пропустив тут іще, може щось. І цей вонючий колдун-алкаш мені нічого не дав, сука. Урод. Я оце, блядь, старався тут, їбашив, а ти оце що, а? Ну що ж, ідем дальше. Будем шукати цього колдуна-пердуна. Не знаю, ли що там іще. Так, ідем по, по цій Доріжці прекрасній. Так, а ну тут ми кудись вийдемо. Це до моста, походу, дорога, так. Ні, це не мост, це якась хуйня. І так, що в цій хуйні ми можемо робити? Можемо випригнути в шахту. Не можемо випригнути в шахту, не можна. Так, ця гра не дозволяє нам вчиняти самогубства. Що ж? Так, коротше, заїбався я з цією загадкою, чуваки. Давайте про- продовжимо наступного разу. Уже в наступній серії, бо ця, блядь, супер-мега головоломка просто взірвала мені мозок. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, розказуйте друзям, вступайте в групу ВКонтакті і так далі. Коротше, з вами був ikmor, бувайте!